Блокування переднього колеса на фініші. Аня просила підказувати. Підказувати. Так, так я схему не знаю, ви її знаєте, я схему не знаю, <laughs> що я вам зараз не підказую. Конюшинка мене поправляють тут, я просто за рус... за те саме. За русізми. Ну нічого, ми викорінюємо. Я стараюся, це ж не моя рідна мова, я вообще одесит. Так що я стараюсь як можу. І всім... Да, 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 да. Я просто, я, я, сприймайте мене, я просто як приклад, як для інших. Спробуйте. Так. Аня поїхала. Мені ж треба підказувати, правильно? Тут коло. Тут коло. Розворот, поворот, правильно, поворот. Так, між конусами треба проїхати. До червоного проїхала правильно. Тут за синій заїхала правильно. Тут за червоний заїхала теж правильно. Умнічка, умнічка. Що б ти робила без моїх підказок? Я навіть не знаю. А це натяк мені, да? Натяк. Будеш багато говорити, я тебе дугами бортану. Ну нічого, у Ані просто широкі дуги, вона намагається захистити себе, ноги, мотоцикли. А я нагадую, що у нас є генеральний партнер наш, один з генеральних, у нас всі генеральні партнери. Чому? Тому що всі вони дуже нам дорогоцінні. Є дуги ком точка ю а, які роблять класні дуги, які ставлять собі багато учасників джимхани. І від Сереги Дозера з дуги ком точка ю а у нас призи, цінні призи, сертифікати на встановлення дуг на різну вартість, в залежності від місця. І вручаються вони самим новачкам, хто вперше приймає участь в змаганнях з джимхани в цьому сезоні. Тобто ви цілий сезон катаєтесь, заїжджаєте на подіум, отримуєте сертифікат, <coughs> приїжджаєте, встановлюєте собі дуги, ну, в общем, кайфуєте. Це і безпека мотоцикла, і, ваш, і ваша безпека. Вони і мені, да, передарувати їх нікому не можна, тому треба думати собі, ну там можна і систему багажну зробити, ну, в общем, все, що завгодно. Да, Серега там все, що завгодно може зробити, то так. Не повірила в себе, але вирішила так перестрахуватись. Нічого, умнічка, хорошо. Так, тут тепер фінальний акорд. Два фінальних крендельочка. Один крендельочок чек, другий крендельочок зараз чек. І Аня Гуляєва приїжджає на фініш, акуратненько гальмуємо. Стоп в рамках майданчика два дванадцять сто п'ятнадцять. Завдяки моїм підказкам.